Про велику любов, яку неможливо осягнути, і страшну зраду собі і своєму вчителю. Так описують чергову прем'єру за твором Лесі Українки у Франківському драмтеатрі. «Лісова пісня на полі крові» – постановка, для якої її автори навіть придумали окремий жанр – метаморфози душі. І в день прем'єри, а це двадцять шостого та двадцять сьомого листопада, її зіграють на новій сцені у підвалі театру.
Насправді зараз ви сидите, напевно, вперше ось тут, у нас в театрі. Ми відкриваємо ще один сценічний майданчик, який буде в нас носити назву, ви вже бачили в репертуарі, сцена «Межа». То, звичайно, не можемо ми зараз від, відсторонитися від того, що є назовні, те, що сьогодні, як я кажу, наша нація, на жаль, знаходиться в укритті, в укритті від того зла, яке на сьогодні на нас напало. Але я кажу, що ну, ми маємо, можливо, опуститися якось ось так вниз до самої землі, щоб потім дуже потужно піднятися до гори.
Що ж до самої вистави, вона не нова в репертуарі івано-франківських театралів, однак формат і концепцію вирішили повністю змінити і цього разу сядуть з глядачами за один стіл.
Але оці столи, е, ну, власне, вони будуть повністю і далі все по периметру. Так будуть сидіти і глядачі, тобто це фактично посадочні місця. Ви знаходитеся зараз на ігровому майданчику, тут і там, власне, де будуть розігруватися, хоча і столи, і застілля, яке в різні моменти нашого, нашого дійства, це буде чи весілля, чи поминки, чи день народження, набирати, набирати мало би різних, різних забарвлень і нести різні меседжі для, для вас, для нас.
Що цікаво, одного персонажа, головну героїню Мавку, у виставі зіграють відразу три актриси. Це Надія Левченко, Інна Бевза та Наталія Половинка. Такі різні за своїми характерами вони втілять образи мавок у різні пори року.
Але ви знаєте, я так сиділа, думала, що ж відбувається насправді, от по суті. І я зрозуміла, що по суті Ростислав пропонує е, якось так карколомно збудувавши все, простір, перемішавши всі тексти, з полем крові з'єднавши, багато яких текстів забрано, вони не будуть тут звучати. Але якось так нас всіх перемішавши, Пропонує іти відкрив, відкривати, ми змушені, він не те, що пропонує, ми змушені відкривати вперше смисли Лесі. І як тільки з'являється хоч якийсь найменший штамп, як ми собі уявляли колись Лесю, як тисячу разів чули, все це тут злітає, не працює абсолютно.
Потрібно було наших таких стереотипних жінок все-таки зробити їх стереотипними, а не давати їм винятковість, але відійти від стереотипу такого якогось, ну, абсолютно поверхового.
І це буде уже незвична для усіх казочка, наголошують театрали, а сценічне відображення реальності, яка торкнулася кожного з нас.
Про те, що відбувається зараз, про те, що хоче сказати кожен з нас, про те, що хоче сказати наш театр.
Нещодавно ми говорили з нашою художницею Юлією Зауличною. І все ж таки я розумію, що Іуда пізнав найтяжчий гріх, і це, я вважаю, що це зависть. Тому що від зависті всі наступні гріхи походять. Зависть осліпляє. І от як, для прикладу, російський народ, окупанти, вони осліплені через зависть. Це споживачі, вони тут руйнівники.
Руйнівники.
Вони спочатку все спожили, розуміють, що все закінчилось, так, де ще є? І починають туди, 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 туди. Вони не здатні нічого створити. Так само, як і Іуда, він не може створити. Він копає ту землю, щось садить, а воно не зростає.
Вживаючись у ролі своїх персонажів, зізнаються актори, моментами ніби перероджувалися самі. Весняна мавка, акторка Інна Бевза згадує одну з репетицій, яка змінила особисто її погляд на усе навколо.
На одній репетиції ми репетирували, вже була Наталя от у нас, і почались ракетні обстріли по наших об'єктах інфраструктури. І ми репетируємо, репетируємо, а світло просто починає блимати. Ну і в мене просто так от все падає, я розумію, що все, кінець світу. А ми репетируємо лісову пісню, господи Боже, та це ж абсурд. І потім в силу, ну, мого образу від мене вимагається щастя, це бажання жити, ця, я не знаю, це така енергія шалена, а в мене її немає в цей момент. Ну от, я, я розумію, що непрофесійно говорити про те, що я, я не відчуваю зараз в собі цієї мавки весняної. І от, власне, цією роботою в цей момент я зрозуміла, що люди, які прийдуть на цю виставу, я хочу, щоб вони відчули оцю високість, оце вічне, оцю мить, попри все те, що зараз відбувається в нас в країні, попри те, що в нас зараз немає освітлення, у нас немає тепла.
До речі, прем'єра вистави відбудеться навіть за відсутності електроенергії. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.